Усім привіт! Мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму в'язальному каналі. В сьогоднішньому відео я хочу підвести підсумок за минулий свій в'язальний тиждень. Хочу вам показати, що мені вдалося закінчити, що мені вдалося пов'язати і навіть розпочати. Отож, давайте тако почнемо із роботи, яка є завершена. Я її переробляла. Хто дивився мене минулого тижня, той пригадує ось цей джемпер для Влада. І тут я дов'язувала два рукавчики. Ось так вони виглядають. Робила кетлювання і навіть відзняла маленький майстер-клас. Тут можете бачити таку складку, просто я досушувала його на батареї і так невдало загнулося. Я вмовила Влада вдягнути, і я навіть відзняла цей джемпер, як на ньому лежить. Не дуже він хотів це робити, бути моделлю у моєму відео, але таки вдалося мені його впросити. Я дуже задоволена, рукавчики вже зараз ви побачите на відео набагато довші. Тут чуть-чуть тіло, як ви можете бачити, чуть-чуть тіло коротше. Я не робила його такі, однакової довжини з рукавами, тому що мені здається, що взагалі руки у мого сина якісь надто довгі. Ось так, ось так виглядає цей джемпер. Е, можливо, я, напевно, що вкладу вам ще фото повністю, тому що він, <laughs> незважаючи на те, що я підключаюся обличчям в кадрі, він все рівно не влазить в кадр цілком. Е, так, нагадаю вам, що я дов'язувала і коли зв'язала цей джемпер із сто відсотків мериносу артикул Зенія Баруфа Кешвул. Це карний меринос, дуже гарна ниточка, дуже гарно вона після прання Розкривається, ну і ось так виглядає. Е, так, метраж, чесно кажучи, я вам не підкажу метраж, тому що там не пам'ятаю. Можливо, якщо знайду на бобінці, то я вам е, підпишу, але я в'язала в дві ниточки. Ну, е, резинку тут я дов'язувала на три з половиною. Ось такий джемперок у мене є. Це, ну я не знаю, напевно, що можна називати готова робота, тому що перев'яз для мене інколи набагато складніший, чим треба якусь річ дов'язувати, тому що насамперед цю річ потрібно розторочити, а потім її <laughs> дов'язати, закрити, попрати. Тобто, ну, мені дуже важко дається такі перев'язи. І, ну, просто я цей джемпер сама дуже люблю на Владові, і я, незважаючи на свою нелюбов до перев'язів, я таки себе заставила і зробила. Так, і я вже підготовлюю до показу ще одну річ для Влада. Це кардиган. Кардиган, який, чесно кажучи, вже мені був піднадоїв. Ось, ось як він виглядає. Гудзики я підібрала тут. Ну так, випадково я попала в магазин тут у нас в районі і взяла ще одні гудзички, але ці, мені здається, краще підійшли. Я не маю тут при собі, щоб я вам показала, і я вирішила пришити їх. Ось така річ получилася, також дуже класна. Досушувала я, чуть-чуть ви можете бачити такий залом, це такий від на сушарці, так як він сушився, так чуть-чуть і є.
Чуть-чуть, мені здається, що виріб потягнувся. Я так і думала, що він чуть потягнеться. І ну, також я зробила підзйомку, побачите в відео. Він такий, ну, оверсайз, можна сказати, і такий рукава чуть-чуть такі довшенькі. Але мені здається, що воно, ну, нормально дивиться. Спочатку, як він вдягнув, мені здалося, що він наче чуть завеликий, але напевне, що ні. Напевне, що ні, так мені, мені подобається. І, дівчата, він дуже теплий, дуже-дуже теплий. В'язала я, як ви можете бачити, напівпатентною резинкою. І ми з Владом обрали суто цю сторону. Тут ви можете бачити, які я робила збавляння по рукавчиках. По-моєму, я робила тут шість збавлянь, якщо я, а можливо і сім. Ось, і ось така річ получилася. Дуже-дуже-дуже тепла. І я дуже задоволена, тому що в нас сьогодні дуже похолодало. Ви можете чути гул такий, це вітер в нас такий снігом кидає. Завтра синові їхати, тому я дуже рада, що у нього тепер є дві таких теплих речі, які він може вдягати на зміну. Так, і покажу вам, трошки пошуршу, і чуть покажу вам ниточку, з якої я в'язала. Вам відзеркалює. Це ниточка Alize Lana Gold Classic. Номер відтінку. Ой, боже мій, ще ж окуляри треба було взяти. Не бачу без окулярів. Так, я вам номер, номер відтінку підпишу на е, екрані, тому що окулярів не взяла і не бачу, що пише. Так, і в'язала я цей кардиганчик на спицях номер чотири з половиною. Резиночки вив'язувала на номері три, три з половиною, по-моєму. Так, три з половиною. І тут, коли я робила пустотілу резинку на закритті, то я переходила на трієчку. І ось такий класний кардиган тепер є у мого сина. Так, як це його так гарно розкласти? Ось так ніби. Я також вставлю вам під зйомку, подивитися, як це все виглядає.
Ще я просувала, просувала свою павутинку. Так, я ось так, напевно, що візьму. Е, плечки я не взяла такі. Ну, буду показувати так. Е, як ви можете бачити, я вже, ну, напевне, що половину рукава, можливо, і більшу частину я пров'язала, тому що я так думаю, що я, можливо, не буду робити рукавчик такий довгий, але я ще подивлюся. Подивлюся і подумаю. Ось, ось так я, я в'яжу. Спиці, мені здається, що тут п'ятірочка. Так, ну, в'яжу також я довго, але я не ставила за ціль цього разу дов'язати її. І те, що я так непогано її просунула цього тижня, ну, я задоволена. Взагалі, я собою цього тижня дуже-дуже задоволена. Ви знаєте, я, я вже забула те відчуття, коли, коли ти в'яжеш, в тебе є готова робота, коли в тебе є дві готових роботи і ще щось, якісь просування по процесах, це, це неймовірне відчуття. Е, і, і ось, ось, ось так, ось так в мене цього тижня получилося. Получалося останнім часом так, що я в'язала великі плечові вироби, чуть-чуть один, чуть-чуть другий, чуть-чуть третій, і результату як такого я не бачила довший-довший час. А цей тиждень виявився досить вдалим у мене. Так, і що ще? Ну, на, наразі це все.
Я планувала, до речі, ще переробити шкарпетулі, резиночку не переробила я. І, напевно, що я відкладу на наступний тиждень ось ці шкарпетульки. Е, так, і що ще я робила? Я ще навіть розпочала ще одну, знову пошуршу, ще одну роботу. Я знову почала в'язати шкарпетки, цього разу для Лук'янчика. І, як ви можете бачити, що я таки почала в'язати від мисочка своїм улюбленим способом, і в'яжу я на одних спицях. Е, ну, це такий експеримент для мене, тому що попередні шкарпеточки я в'язала для Степанка від резиночки по майстер-класу Тані Клим. Е, і, ну, ніби мені все сподобалося, але мені таки зручніше в'язати від мисочка. Я не знаю ще, як там буде з клином підйому. Мені треба це все вираховувати, для, тому що в дитячих шкарпетках мені невідомо, скільки там сантиметрів в'язати до клину. Все це я буду приміряти. Буду, напевно, що швидше буду приміряти до цих шкарпеток, тому що я міряла їх і на Лук'янчика. Я знаю, що вони короткі на нього, але ну, приблизно можу так орієнтуватися на них. Е, набирала я спочатку один, е, одну шкарпетку методом Джуді, вив'язувала цей мисочок, е, потім перек, е, переставляла е, цей мисочок на другі спиці і вив'язувала ось цей мисочок, цю шкарпеточку. І коли вже два, дві шкарпеточки, два мисочки були зв'язані, я е, перенесла на одні спиці, і зараз від двох клубків я в'яжу на е, Magic Loop на цій спиці. До речі, я починаю в'язати е, ось ці мисочки, скажімо, роблю прибавки на спицях номер два двадцять п'ять від Хая Хая, ці, що я підзамовила. Вони класні, вони мені подобаються, але я вчора так усердно в'язала і чуть-чуть я на, наколола палець. Вони досить гостренькі, хоча я брала варіант такий тупіший, цей не шарп, а стіл. І у мене є такі ось китайські спиці, До речі, також дуже класні, вони дуже гладенькі і, ну, нормальні, нормальні спиці. Це щось таке, мені здається, що це підробка йде на чиагу, і навіть там на етикетці така назва подібна. Ну, звичайно, що це не чиагу. Але для шкарпеток, і тут кінчик такий, ви можете бачити, він тупіший. І е, зараз у вив'язанні шкарпеток мені, мені це нормально, цей, цей кінчик е, йде, тобто я не колю пальчика вже і дов'язую ось ці шкарпетулі. Ну, ось і все. Ось і всі, а, ні, не все, що я ще робила. Я принесла, але забула. Е, я планую собі почати в'язати шапку. І, до речі, не знаю, що мені робити, тому що я, у мене є бубінка, зараз вам покажу, дістану. У мене є бубінка ось така, Ангори п'ятдесят, мені здається. Ну і, звичайно, що тут мені не вистачить суто, ну, напевно, щоб дві ниточки в'язати. Можна було додати меринос. У мене є такий світлий бежевий меринос, але я щось хочу, не знаю, чи я хочу таку молочну шапку, я хочу якусь таку шапку поєднати. І в мене була думка поєднати з ось такою ниточкою. Зараз вона вам чуть-чуть світліше показує. Ну, так, щоб ви зорієнтувалися, не зорієнтуєтеся ви. І я не знаю, звичайно, що оцей білий колір він ще розбавить. І мені здається, що він буде такий, як вас зараз він показує на екрані. Це, по-моєму, також йде сто відсотків меринос. Я змотала от тут в дві ниточки і тут в одну ниточку. Тобто я планувала три ниточки дати ось цього такого бежевого, персикового, верніше, він більш такий персиковий відтінок. І одну ниточку ось цю. Але я не знаю, чи, чи буде мені до лиця цей колір, тому що світле волосся і щоб я не дуже зливалася. Ну, тобто я відмотала, але не пробувала ще. І тоді я згадала, що я недавно замовила собі ось такий напівмеринос. Це, по-моєму, фолько. Ось такий, така полинь, блідо-блідо-салатова полинь, якось так можна назвати. Ось так, мені здається, що він добре вам передається. І знову ж таки, у мене є також така бобіночка Це також якісь якась ангорка. Так, знову я не взяла окуляри. Ну, я не знаю, чи тут тридцять відсотків ангори. Я брала такий, таку ангорку в підмот, коли в'язала пледик для Степанка, коли він мав народитися. І в мене ну, цих пів моточка залишилося, і ще одна така ціла котушечка у мене є, бобінка. І вчора я ввечері навіть почала вив'язувати зразочок. Ну, і я не знаю, тому що я зразу вив'язувала зразочок. Вам, звичайно, нічого не зрозуміти. Воно вам все відсвічує. Е, ну, тобто я вам вкладу е, фото зразка, яким візерунком, е, фото, верніше, візерунка, яким візерунком я хочу в'язати. Тут е, цей зразочок для вас малоінформативний, тому що тут візерунку як такого практично не видно. Е, ну, я е, робила для себе, для того, щоб я хоча б приблизно е, орієнтувалася, скільки мені набирати петель. Е, хочу в'язати шапку таким візерунком. Е, ну, не знаю, що з цього вийде і взагалі, чи буде, чи буде ця шапка мені йти до лиця. Я тут пров'язала резиночкою два на два. Засвічує. Ну, і так мені ніби подобається ця резинка, як вона виглядає. Ну, я, можливо, покажу вам на столі в слідуючих відео, тому що зараз вам абсолютно нічого не, не зрозуміло. Ось так, можливо, чуть-чуть видно. Е, і що ж вам скажу, не знаю, я тепер вагаюся, чи мені, бо я пов'язала цей зразочок на спицях три двадцять п'ять. Е, і напевне, що резинку я так і буду в'язати на спицях номер три двадцять п'ять. А ось полотно, можливо, я перейду на е, розмір спиць три, три з половиною. Ну і тут я ще, вже досить вчора було пізно, я до дванадцятої години в'язала. Мені ще, я ще хочу вив'язати резиночку один на один, подивитися, яка резиночка тут гарніше виглядає. Ну і ось так. І я не знаю, мені здається, що, ця, що цей колір мені, напевно, що більше, більше буде до лиця. І тим більше, що в мене куртка Така, що я постійно ношу на роботу, вона така е, темний, тем, темний хакі такий. Е, ну, щось таке, зелень якась там є присутня, і я так думаю, що, можливо, цей, цей відтінок мені більше буде пасувати. Ну, ось, ось це все, над чим я працювала минулого тижня. Е, я сподіваюся, ви порадієте разом зі мною е, з приводу моїх готових робіт. Дуже-дуже я задоволена минулим тижнем, тому що все зв'язала, попрала, кінчики заправила. Ну, тобто все, що я планувала, ось в цих двох виробах я зробила. І я, я молодець. Цього разу я молодець. І зараз я не буду вам показувати, що я планую брати в роботу на наступний тиждень, тому що я хочу прийняти участь у спільнику по визволенню спиць і гачків, який організовує щомісяця Оленка Буганова. Давненько я не приймала участі у спільниках, і є у мене деякі процеси, які я хочу також завершити, то саме тому ви вже побачите е, мої ці процеси у наступному відео. А зараз я буду з вами прощатися. Хочу вам подякувати за перегляди, за вподобайки, коментарі, які ви мені пишете. Мені дуже-дуже приємно їх читати, відповідати вам. Отож, хто ще не підписаний на мене, але вам подобається моє відео, прошу вас підписуйтеся і будемо з вами спілкуватися у коментарях. До... Ну і я вам бажаю миру, злагоди і тепла. Хай у вас все буде добре. Бережіть себе і бережіть своїх рідних. На все добре. До нових зустрічей. Усім пока!